Як завжди, ідеальні умови для моїх підборів. Друзі, позаду мене уже завершено роботи по бурінню свай шостої секції. І хочемо вам подякувати, для нас це надзвичайно цінно, тому що ми не оголошували старту продажу шостої секції. Без ціни у нас забронювали десять відсотків фонду нерухомості шостої секції. І коли ми отримали ціни, перші, хто подавав заявки на чергу і на бронь, сорок відсотків секції шість уже продано. Дякуємо вам за довіру, це надзвичайно цінно. І також незабаром у нас буде старт продажу секції п'ять. Тут уже будемо робити великий старт продажу і повідомимо. Але вже можна бронювати свою нерухомість у секції п'ять. Телефонуй, записуйся на бронь.